Читав таку цікаву думку порівняння життя із смертю. В цьому роздумі говориться про те, що ми всі, коли родилися на цей світ, і хто народжується, ми плачемо. А всі навколо, які нас чекають, вони посміхаються і радіють. І каже цей роздум, що живи так, що коли ти відходиш із цього світу, ти міг всім посміхнутися, попрощатися, щоб ти посміхався, а ті, які тебе супроводять, плакали, тому що ти був хорошою людиною. Можна казати, тут все сказано, але справді наше життя, воно постійне народження, не тільки тілесне народження, а й духовне. Поступово ми розвиваємося, і завжди щось навколо нас, у нас внутрі народжується, і ми зростаємо. Це наше життя. І дуже важливо, щоб ми справді могли відродитися, народитися, особливо від гріха, відійти і в світлі, в Ісусі Христі, тут уже на землі, народжуватися і зростати, щоб коли прийде той час, коли треба відійти з цього світу, та як в цій поговірці говорилося, щоб я не боявся. Да, смерть вона непроста, і не просто відійти з цього світу і попрощатися, і йти в вічність. Але якщо я тут уже на землі багато разів пережив смерть в такому значенні, що відрізав від себе гріхи, відрізав від себе егоїзм, відрізав від себе ці земні всякі неправильні речі, тоді мені буде не так аж важко відійти з цього світу. А особливо тоді, коли зі мною Бог, зі мною Ісус Христос, який по той бік нашого земного життя чекає, і наш ангел, який супроводжав наше життя, і наші рідні, які вже перейшли у вічність. Нехай Господь дає всім утіху, що вічне життя, воно дароване всім, з тим, що ми вже народилися на цей світ. Але живе так, щоб тобі світло, те, яке Бог запалив, завжди палало. І коли прийде той час, що треба відійти з цього світу, щоб то світло було в твоїх руках, щоб світло було в тобі, щоб не міг з'єднатися назавжди з вічним світлом.
І радіти Ісусові, радіти святим і радіти близьким, яких я щиро-щиро любив і люблю.